Україна може залишитися без селищ міського типу. Цими днями Верховна Рада України прийняла законопроєкт про дерадянізацію, який має внести зміни до адміністративно-територіального устрою країни. Насамперед документ передбачає ліквідацію статусу селищ міського типу. Ольга Нестерук продовжить.
28 липня у другому читанні та в цілому Верховна Рада України прийняла законопроєкт про розв'язання окремих питань адміністративно-територіального устрою країни.
Насамперед, це потрібний закон в частині регламентації і унеможливлення дії законів, які були ще в Радянському Союзі, в частині формування адміністративно-територіального устрою щодо їх назв і категорій. Тобто, що мається на увазі? Станом до прийняття цього закону, цей закон ще не підписаний, до прийняття цього закону в нас є міста районного значення, міста обласного значення, селища міського типу. І ці формулювання, вони були сформовані саме для формування адміністративно-територіального устрою Радянського Союзу. І саме той указ, який ще був підписаний в 1971 році, він діяв до сьогодні.
Прийнятий же законопроєкт формує нову систему назв населених пунктів. Так, містом вважатиметься селище з переважно компактною забудовою та чисельністю жителів не менше як 10 тисяч.
Перед прийняттям цього закону проводились консультації з Асоціацією міст України, оскільки ми розуміємо, що сама назва може міняти самий зміст і суть життєдіяльності громади. Тому, вивчивши всі фінансові показники, ми зрозуміли, що один із критеріїв, де органи місцевого самоврядування мають більш детальніше звернутися до своїх рішень, тобто більш детальніше приглянути, чи потрібно селищу переходити в місто, це і освітня субвенція, оскільки там є в формулі прописано наповненість класів сільського і міського населення.
Єдиним селищем міського типу на Прикарпатті, яке може отримати статус міста, є Перегінське, що на Калущині.
Оскільки населення понад 12 тисяч в даному населеному пункті. Всі інші селища, які є на території Івано-Франківської області, мають населені пункти менше 10 тисяч.
Разом із тим, три села на Івано-Франківщині можуть стати селищами. Мовиться про Сваричів, Рожнів та Космач. Основні вимоги до зміни – переважно садибна забудова та чисельність більше як 5 тисяч. Окрім того, законопроєкт пропонує впровадити нове поняття – поселення. Це компактне місце проживання людей поза межами населеного пункту.